Ми із кумом не полюєм третій рік, а проте він геніальний чоловік. Хоч ружжо своє продав уже давно. І говорить: та на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морока ця, скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив. Кабанець такий нівроку, пудів з два. Скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті із соломи і смоли, та гляди, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче з димів чи у воду десь упав. Взяв я відра і пішов його шукать. Може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось там возиться і бовтає дрючком. Ти прости мені, говорить, і пробач, упустив відро, не витягну, хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми, повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями й блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана, а назустріч нам виходить старшина. О, говорить, явилися орли, вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом, старшина суворо каже: ну, почнем. Папірця моєму кумові дає, і зложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно от души и, пожалуйста, по-руському пиши. Государственный мы утим восьмый год, но пока що не пустили в оборот. <clears throat> Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або візьме до району повезе і посадить у холодне ка пе зе.
Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, говорить, неразборчиво пишу, тож послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела, взяли відра і пішли вдвоєм по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай, я до кума, швидко воду набирай". Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам, откудова й коли кабана того мерзавце притягли. А тому прошу районне У В Д, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.